Друзі, всім привіт з Кривого Рогу. Сьогодні у нас черговий щасливий день, коли ми передаємо власнику автомобіль, який ми привезли зі Сполучених Штатів і повністю відновили під ключ. І так, друзі, це той випадок, коли B M W знову їде на евакуаторі. Ваші жарти з цього приводу я з задоволенням почитаю в коментарях. За найкращий коментар, за найсмішніший, скину двісті гривень на карту. Знаю, ви любите з цього приводу трішки покепкувати з БМВістів. Але, друзі, якщо без жартів, авто цілком нормальне, авто повністю справне, і не всі можуть зараз приїхати за своїми машинками, або не хочуть, або реально не можуть. Тому, знаєте, да, у нас є така послуга, відправляємо в місто клієнта автомобіль евакуатором. І ікс три ми передавали на цьому тижні так само, в такий самий спосіб, і знову B M W їхали на евакуаторі. Ну, що ж сказати, ціліше буде, так, ви праві. Сподіваюсь, власник його зустріне, авто гарне, авто справне, точно буде їздити, тому я з цього по-, приводу не хвилююсь. Ну, а ви пишіть свою думку в коментарях, що ви скажете про B M W на евакуаторі. Ще раз кажу, за найкращий коментар скину двісті гривень вам на картку або п'ятсот гривень відправлю кудись на З С У. Всім гарного дня!